Усім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, вчора була неділя, трошечки на вечір нас ляпнули опять дощі. Перебило. Ну, в принципі, можна йти пшеницю молотити, але сусіди не дзвонять. Наверно, чекають, що підсохло, там на тиждень передають хорошу погоду. А ми що? Ну, ми, коротше, стоїмо теж не без діла. Ячмінь, коротше, м, цей ячмінь ми за... не здали, закинули. Тому що знали, що, ну, знаєте, як ця система. Знали, що треба гроші. Со старта почали скидати ціну. То комусь влажний, то комусь не влажний. Ось лежать куча нашого ячменя, то що ми просто на насіння посіяли там пару гектарчиків, я кажу, посіяли пару гектарів всього лиш. А тут вийшло, що він з одної ділянки насінньової по сім вліпив, з другої там п'ять з копійками. Він крупняцький такий, його, звісно, ще треба було провіяти, але натура в нього. Дивіться, яка натура ячменя. Ну, можна похвастатися, не кожен. Він не віяний, просто ще після комбайну. Можна похвастатися. Такий тримаєш в руці, блядь. Ну от я зараз стану, підкидую, слухайте. Чуєте? Камінці. Гарний ячмінчик цього року у нас. Ех, оту кучку, це пилюкою вона, бо я вигружав з фури, щоб ви поняли, через лючок, то ту кучку ми, ми коротше, оцю, оцю кучку, вона трошки пилюкою припала, ми її на насіння собі заберемо. А це все до здачі повністю. Е, сьогодні понеділок, в мене на нього немає якби желання руки. Е, ну, десь може на цьому тижні подивимося. Помолотимося, станемо його перевіємо і повеземо на аналізи на солодовий. У мене таке відчуття, що ми ж там його дуже сильно і не підкормлювали, і не підживлювали, тому що не встигли. Судя по натурі, в мене таке відчуття, що він на пивоварний тягне. Ну, тягне на пивоварний, тому що ну, ну просто натура така, ну, дивіться, натура зерна. Така чітка натура велика зерна. Ну, крупний. Крупний, пивоварний потягне. Ну, хто його знає, не будемо загадувати наперед. Що у нас там по комбайну? По комбайну ми по комбайну ми поміняли, коротше, все, що треба було поміняти. А, поміняли масло. Поставили гідравлічний новий фільтр Дональдсон. Ми користуємося фільтрами тільки Дональдсон, стараємося користуватися тільки Дональдсон. Ну і походу Саша он там ще десь ми. Оце ж, коротше, був заклинив у нас цей колосовий загрузний в бункер. І ми там підтягували трошки ципка, думали, що ципка, але то кусок шахеда, і ще сьогодні знайшли. Хто знає, ззаді за барабаном стоять такі прутики, пальчики такі. І Саша сьогодні туди заскочив і побачив, що у нас прутики, коротше, сказали до побачення деякі. Ну, щось поміняв п'ять штук. Там треба планку відкручувати, ще десь сюди.
Поміняли ми прутики. Зараз я що? Так робимо Т О конкретно. Е, чорта з того, що датчик не працював по ходу на топливо. Він то працював, то не працював. Завжди треба. Я цього року не робив, в принципі, цієї процедури, але треба завжди, хто розуміє, є тут у нас такі. Тут у нас всі предохранителі в цьому ящичку, а тут до нас приходять такі контактні групи. Надо завжди, по ходу, зачищати їх, ну, після зими, де може щось окисле, береш спрей для контактної групи, попирскав, назад прикрутив і все. Ну, коротше, тут, ось тут був чортик. Тут, кажеться, ми пошатали, чи тут. І, в принципі, все запрацювало. Уровень датчик, уровень топлива працює, а то я вже хотів заказувати другу. Зараз полізу в бункер, у нас там лампочка згоріла в бункері. Ночі буває вечором молотиш, треба дивитись в бункер, чи щось сипеться, чи ні. Ну і потім треба буде протерти вікно, бо дуже заліпило, він чорний. Самі бачите, дуже грязний. Після пшениці з Сашкою, як я кажу. Але брат здав і два відсотки Сашки. Допуск до п'яти, так що проблем нема. Ну так, що там у нас молоточки, подивитись нові, як себе показують. Нічого, поки тримаються, не затупились. Гостренькі. Ні, ну, трошки вже ось до щось підкрутило, бачите. Ще гостренькі. Киця Саша не тою стороною їх поставив, треба було їх розвернути, але все одно на сою ми їх. На сою, на гречку ми все одно їх знімемо. Бо не хочеться, щоб нові молоточки на гречці отримали тюлей. А на гречці вони так беруть тюлей, що просто капець. Ми їх поставимо другі. Гречка все одно тверда і перебивається тупими молотками, так що ми не будемо заморачуватися. Так, лізти наверх, зараз буду чорний, в бункер залізу. Так же трошечки грязний. Де-не-де даже футболку замазав, бачите. Ручки такі, як ручки. Ліземо доверху. Зараз в бункері дивимося до тої лампочки. Бо треба зробити лампочку, лямпочку треба зробити. Ладно, всім пока, лайки. Не забувайте підписуватися.